Статус учасника бойових дій будуть присвоювати автоматично. Це має зменшити бюрократичну тяганину, з якою стикаються військові, і запобігти корупційним ризикам у процесі отримання У Б Д. У цьому відео я розповім, які проблеми були з отриманням статусу учасника бойових дій раніше та як виглядатиме ця процедура тепер. Але спершу вподобайте цей ролик та підпишіться на канал, щоб бути в курсі нових законів. Маємо надію, що процедура отримання статусу У Б Д справді стане безболісною, адже раніше для цього потрібно було пройти цілу смугу перешкод. Давайте, власне, і згадаємо, які з цим були проблеми. За регламентом, збір документів для присвоєння У Б Д покладався на командира. Він мав уповноважити певну особу у військовій частині зібрати документи, які підтвердять, що військовий брав участь у бойових діях, та передати ці документи до комісії при Міноборони чи іншому силовому відомстві. Комісія мала їх розглянути й ухвалити рішення про присвоєння У Б Д, відмову або надсилання документів на доопрацювання. На практиці, щоб отримати статус учасника бойових дій, людям доводилося самим збирати безліч документів і бігати по кабінетах. Процес отримання У Б Д був довгим та незрозумілим, а захисники не мали жодних гарантій, чи отримують вони посвідчення і коли. Військові, які отримали поранення, ставали заручниками системи, адже фізично не могли здолати оббивання порогів. До того ж, потрібно було зібрати чимало документів, зокрема такі, як витяги з вахтових журналів чи копії польових листів та рапортів командирів. А якщо в якомусь з цих документів, не доведи Боже, знайшли помилку, всі ці дев'ять кіл пекла доводилося пройти знову. Ті, хто не могли пройти всі ці процедури та оформити статус, не отримували соціальні пільги, які належать їм за законом. Йдеться, наприклад, про безкоштовні ліки, першочергове протезування або знижку на комунальні послуги чи квартплату. Правозахисні організації, що допомагали військовим та ветеранам отримувати документи, підсумовували: система була не готовою до такої кількості нових військовослужбовців. Згодом справи з отриманням У Б Д покращилися. У січні цього року процедуру цифровізували та спростили. Тепер військовому потрібно було лише подати заяву, а збір документів передали комісії при Міноборони. Для цього вона мала звернутися до органів чи осіб, які володіють відповідними документами, і витребувати їх. Але у вересні уряд вирішив спростити процедуру остаточно і присвоювати У Б Д автоматично. Тож, як отримати статус учасника бойових дій після нововведень? Командири військових частин вноситимуть до Єдиного державного реєстру ветеранів війни дані про військовослужбовців, які виконують бойові завдання. Це вони мають зробити протягом п'яти днів після початку бойового завдання. Саме на основі цієї інформації надаватимуть статус У Б Д.
Військового повідомлять про отримання У Б Д електронною поштою або через уповноваженого військової частини. Для підтвердження статусу потрібно отримати витяг з реєстру. Новий порядок поширюється на всіх військовослужбовців, правоохоронців та членів добровольчих формувань територіальних громад. Проте працівники С Б У та розвідувальних органів отримуватимуть У Б Д за старим порядком. Єдиний державний реєстр ветеранів війни також допомагатиме державі систематизувати дані про військовослужбовців. Туди вноситимуть інформацію про захисників і захисниць, а також про період, місце та наказ, на підставі якого вони виконували бойові завдання. До січня Міністерство у справах ветеранів має допрацювати цей реєстр. Звучить як ґрунтовне покращення, правда? Але державі на цьому етапі потрібно подбати про безпеку цього реєстру. Він міститиме чутливі дані, що передаватимуть ледве не в режимі реального часу. Їх витік може призвести до розкриття інформації про чисельний та персональний склад військ, які виконують бойові завдання. Можливо, варто було б подавати ці дані з певною затримкою. Що думаєте? Напишіть у коментарях. Також Міноборони має розробити та постійно оновлювати довідник районів ведення бойових дій, які визначатимуться рішенням головнокомандувача Збройних сил. Завдяки цьому рішенню статус У Б Д зможуть отримати лише ті, хто дійсно бере участь у бойових діях. Тобто той, хто ніколи не наближався до фронту, не зможе розраховувати на посвідчення. А автоматичне присвоєння У Б Д усуває корупційні ризики. Розкажіть у коментарях, чи отримали ви, чи ваші рідні, чи знайомі статус учасника бойових дій. Наскільки складним був цей процес? Насамкінець хочу подякувати тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Patreon, Buy Me a Coffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять нашу країну кращою.